Зрадника-дезертира затримали працівники СБУ та прикордонники Могилів-Подільського загону. Майже рік раніше судима мешканка Вінниччини користувалась чужою банківською карткою. Поліція нагадує, що відвідувати лісові масиви під час воєнного стану заборонено. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Зрадника-дезертира затримали працівники СБУ та прикордонники Могилів-Подільського загону, коли той намагався перетнути кордон із сусіднім Придністров'ям. Затриманим виявився військовослужбовець та мешканець Дніпропетровщини. Під час перебування в зоні бойових дій на Донеччині 39-річний дніпрянин зливав інформацію про переміщення підрозділів ЗСУ, а також їх забезпеченість технікою та боєприпасами. У мобільному зловмисника було виявлено телеграм-бот, через який він спілкувався з російським куратором. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як саме затриманий намагався перетнути кордон?
Ймовірно, він намагався перетнути державний кордон України поза пунктами пропуску, для цього використовуючи плавзасоби або ж гідрокостюм для перетину річки.
Коли саме його могли завербувати російські спецслужби?
Нами перевіряється версія щодо його можливого вербування за час навчання в одному з московських вищих навчальних закладів. Це було в 2000-х роках, після чого, де він міг потрапити в поле зору спецслужб та бути завербованим.
Скільки часу затриманий працював на ворога і яку інформацію злив за цей час?
Перевіряється інформація про його не доволі тривалий факт співпраці, оскільки час перебування його в зоні бойових дій та володіння інформацією, яка встановила інтерес для ворога, не дуже тривалий, і шкоди не було нанесено в значному розмірі внаслідок його протиправних дій.
Яке покарання йому загрожує?
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і покарання за цією статтею передбачене 15 років або довічне позбавлення волі.
Я вам дякую.
Будь ласка, прошу.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області.
97 разів розрахувалась чужою карткою та витратила з неї понад 150 тисяч гривень. Майже рік раніше судима 39-річна мешканка Вінниччини користувалась чужою банківською карткою, яку жертва шахрайки випадково забула у банкоматі, повідомляють у Нацполіції у Вінницькій області. Правоохоронці затримали крадійку. Під час слідства з'ясували, жінка користувалась безконтактною системою платежів, яка не запитувала пароль, і розрахувалась карткою у різних магазинах. За частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» вінничанці загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу. Внаслідок атаки ворожих безпілотників на Хмельниччину знеструмлено декілька населених пунктів. Під час масованої атаки сили ППО успішно збили 6 ворожих шахедів. Але було влучання у об'єкт інфраструктури. Через це без світла залишились тисячі мешканців навколишніх сіл та містечок.
Станом на 8 ранку без напруги залишалося 2400 абонентів. Наші енергетики працюють над тим, щоб відновити повністю електропостачання. Також зазначу, що маємо пошкодження даху та стелі приватного будинку, але, на щастя, загиблих та травмованих немає.
Відвідувати лісові масиви під час воєнного стану заборонено. Про це нагадує поліція Вінниччини. Заборона поширюється на усі лісові насадження на території області, особливо у прикордонних районах. Також у лісах заборонено розводити багаття, кидати недопалки чи сірники у суху траву, використовувати піротехніку. Таке рішення було прийнято Вінницькою обласною військовою адміністрацією ще в березні 2022 року. Відвідувати ліс мають право лише силовики, військові, рятувальники та лісівники. Понад 100 років тому на міжнародній конференції жінки висловили бажання працювати на економічну розбудову своїх країн. І вже тоді вони говорили, що не існує ні чоловічих, ні жіночих професій. Прекрасним прикладом того, що жінка успішно реалізовує себе у будь-якій сфері, є працівниці обленерго.
Беремо лічильник, відкриваємо його, міряємо конденсатори, має бути хороша похибка, резистори і дивимося загальний вигляд. Якщо все добре, ми його відправляємо далі.
Замінити транзистор, випаяти резистор чи взагалі полагодити електролічильник. З усім цим електроначинням впродовж 30 років дає раду Тетяна Пастушенко. Жінка працює в обленерго та має справу з індукційними, електронними, гібридними лічильниками.
Найбільше це конденсатори, оці виходять з ладу, ці конденсатори. І резистори, і лічильний механізм. Він теж буває, виходить з ладу.
То ми це все тут ремонтуємо і ставимо на місце. А в новіших там вже мікросхеми, там вже більш сложніша конструкція, і там вже мікросхеми випадають, і теж якісь мілкі запчастини. Теж конденсатори, резистори, але вони в більш меншій формі, вже більш осучаснені.
Свою роботу жінка любить, для неї вона не одноманітна, бо доводиться ремонтувати прилади з різними типами поломки. За 30 років відремонтувала не одну тисячу лічильників і не один раз чула, що це не жіноча робота.
Казали, і не один раз казали, коли я представлялася, ким я працюю, люди були в шоці. <laughs> Але мені це подобається. Якщо робота подобається, я залишаюсь працювати.
Ще 20 років тому професії поліцейського, військового, політика чи працівника ремонтного цеху вважалися чоловічими, а зараз жінки з такою професією не викликають жодного подиву.
Наша служба ділиться, скажімо так, на дві частини. Одна займається перевіркою високовольтного учету, друга частина займається ремонтом приладів обліку. У нас ну, колектив ділиться, скажімо так, 55% чоловіків, 45% жінок. В цеху по ремонту приладів обліку більшість у нас виконують роботи жінки.
Не дивлячись на усі стереотипи, жінки опановують професії, які традиційно здавалися лише чоловічими. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Автомобіль швидкої допомоги оснащений мобільним аналізом крові, УЗД, кувезом, відеоларингоскопією, кисневими балонами передали Вінницькій обласній дитячій лікарні. Німецький лікар-педіатр Марк Фрідріх з початку війни евакуював з України важкопоранених і хворих дітей. Разом з німецькими фондами він доставив лікарні сучасний автомобіль швидкої допомоги. Пан Фрідріх зазначає, що під час війни, у якій зараз живе Україна, має оперативно працювати педіатрія та допомога дітям, які потрапили у надзвичайні ситуації.
When the war was started, I saw the pictures from Mariupol with the pregnancy clinic and also other pictures.
Саме коли я побачив по телевізорі в інтернеті про пологовий будинок в Маріуполі, де постраждали діти та матері, я побачив, що є потреба в допомозі новонародженим, і що маленькі діти – це не просто дорослі.
And there are lots of other NGOs who is able to materialize such transportation with adults, but small children are not small adults.
По обладнанню все має бути інше. І я загорівся допомогою і разом з моїм фондом допоміг.
Навести лад в своєму житті, побороти страхи, втамувати біль від втрати рідних, переселенцям, дітям, в яких батьки загинули на війні, допомагають бібліотекарі міста. У центральній книгарні розробили курс психологічної підтримки, де за допомогою терапії піску, психологічних тренінгів та музикотерапії фахівці вчать, як правильно людям з певними психологічними травмами боротися зі своїми проблемами.
Олександр Українець піском малює машину свого батька. Саме на ній рік тому родина хлопчика виїхала з окупованого Маріуполя. Сашку лише 5, але він уже знає, що таке війна, вибухи та смерть. Аби дитина позбулась страхів, батьки привели його на сеанси психологічної реабілітації та підтримки.
На таких терапіях я працюю. Саме допомагаю аніматорці. І допомагаю цим аніматорам розкладати книжки.
Для діток, які через війну втратили своїх батьків, працівники Центральної бібліотеки Вінниці започаткували проєкт «Книжковий релакс». Тут за допомогою музики, читання, літературних творів та малювання піском люди, які пережили важку травму, вчаться знову довіряти і просто спілкуватися.
Ці тренінги ми проводимо для того, щоб поліпшити психологічний стан, допомогти виразити свої емоції за допомогою піщаної анімації. Також музикотерапія супроводжує наші заняття. Дітки активно працюють пальчиками, розвивають свою моторику.
У межах проєкту в бібліотеці проводять психологічні сеанси. На тренінгах вінничани читають психологічні книжки та діляться своїми проблемами.
Є семінари, які присвячені тому, як справлятися з тривогою, та де шукати ресурси і сили зараз під час війни переживати всі ті події. Крім того, ми говоримо багато ще про ті теми, які стали актуальними. Ну, вони завжди були актуальними, але зараз це відчутно також. Це велика кількість гострих таких конфліктів між близькими людьми.
П'ятирічний Сашко саме на цих зустрічах у бібліотеці знайшов собі друзів і почав більше спілкуватися. І саме тому створюють такі психологічні гуртки, аби люди змогли знайти в собі сили і перебороти страх, як зробив це маленький хлопчик. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.